Британська Рада пропонує чудовий аудіокурс Big City, Small World – Маленький світ великого міста. Аудіокурс про молодих людей, які приїхали до Лондона з усього світу. Складається з двох серій. Перша серія, перший епізод Meeting Friends – зустріч з друзями. Як працює? Перше є інструкції. В інструкціях сказано, що потрібно виконати підготовче завдання, потім послухати відео, далі перейти до завдань. Якщо потрібна допомога, можна прочитати скрипт, тобто текст всього, що ви чули перед цим. Отже, перше – підготовка. Ви дивитесь, що це слова і їх пояснення. Наприклад, плоска поверхня в магазині чи кав'ярні, де людей обслуговують. The flat surface in a shop or cafe where people are served. Дивимось і вибираємо, що нам підходить слово the counter, прилавок. Натискаємо тут, а потім натискаємо ось тут. Ось так виконується вся ця підготовча вправа. Після цього ми починаємо слухати. Все триває три хвилини тридцять три секунди. Послухаємо лише початок, а ви потім за посиланням під цим відео прослухаєте все в гарній якості.
Hello, and welcome to Big City, Small World, brought to you by the British Council. Episode one.
<sighs> Um. Hello? Hello? Um, <laughs> excuse me? Excuse me?
Uh, just sit down anywhere. They don't have waiters in here.
Oh, okay. Is it okay if I sit here?
Oh, sure. But you'll need to go to the counter if you want anything.
<sighs> Uh, actually, I'm not really here to eat or anything. I'm supposed to be meeting someone.
Well, wait here long enough. Most of London will come in.
Отже, ви прослухали частинку, а все прослухаєте на сайті Британської Ради. Далі, прослухавши, ви переходите до виконання завдань. Звісно, якщо відчуваєте, що були складнощі, можна подивитися текст. Ви натискаєте ось тут, і у вас з'являється весь текст, який теж на сайті Британської Ради ви можете прочитати і перекласти. Далі йдуть завдання.
Task one, завдання перше. Потрібно ці речення put the events in the correct order, поставити в правильному порядку. Тобто, що там відбувається? Ну, напевно, на початку ми чули про Джоні, який запитує, чи можна сісти з Олівією. Ось, напевно, тоді ми клацаємо його першим реченням. Олівія, напевно, говорить Джоні, що це кафе самообслуговування, що ми теж почули. Ми натискаємо, і воно другим має бути, тому ось тут натискаємо. І так розставляєте всі речення. Потім натискаєте на Finish і дивитесь, так, ті, що ми зробили з вами, два правильно виконані. Далі ось, звісно, неправильно треба поміркувати. Вам потрібно, зайшовши на сайт Британської ради, натиснути Try Again. Ну, якщо вже зовсім не вдається, Show Answers, показати відповіді. Завдання друге в цьому завданні таке традиційне завдання, are the sentences true or false, чи ці речення правдиві чи неправдиві. Ви читаєте речення, ставите true or false. Третє завдання. В цьому завданні слід ставити слова someone чи anyone. Це граматичне завдання, в якому треба пам'ятати, що some в розповідних реченнях завжди буває, а any в заперечних і питальних. Можна скопіювати і вставити, можна надрукувати цю вправу. Четверте завдання. В цьому завданні потрібно вставити пропущене слово. Наприклад, мені потрібно піти в банк. Перше слово, дієслово потрібно, а слідуюче дієслово піти, що друге дієслово стає інфінітивом з часточкою to, тому правильний варіант to go. Виконавши перше, ви йдете далі, натиснувши ось тут і виконуєте всі вправи. В такий спосіб і теж провіряєте, як і в попередніх вправах. Можна також а, завантажити завдання на папір і виконати в паперовому варіанті. Тут у вас всі ті ж завдання, йде пояснення слів, наприклад, потім у вас іде сам текст, який ви слухали, ось розмістити в правильному порядку, правда чи неправда, вставити someone, anyone, вибрати потрібне слово, і навіть в кінці є відповіді, щоб перевірити, чи правильно ви виконали. Отож, приємного вам нового курсу, задоволення від вивчення англійської мови.